Перед вами книга варта найбільших нагород і найбільшої хвали. Це наша новинка із серії «Родина_Україна», авторка Наталія Савчук. Книга називається «Тато мій Петлюра». Скажу вам одразу, що нічого подібного я ніколи досі не бачила. Розкішне оформлення, розкішний текст. Дивіться, будь ласка, спочатку на ось ці розвороти. Це феноменально. Пам'ятні місця Симона Петлюри в Україні. Карта України, місця, які пов'язані із Петлюрою, і зразу меморіальні дошки, пам'ятники, всі згадки, всі-все-все тут ми побачимо, де можна що побачити в Україні, пов'язане з Петлюрою. І, будь ласка, розворот наприкінці, життєпис родини Симона Петлюри на тлі історії України. І починаючи із тисяча вісімсот сімдесят шостого року і до п'ятдесят дев'ятого року. Все-все-все розписано. Неймовірні факти, яких ви теж досі не знали. Ця книга розрахована на читачів молодшого шкільного віку. І в її основі це біографія, навіть не так, модель біографічної реконструкції, розроблена кандидатом історичних наук, старшим науковим співробітником Інституту біографічних досліджень ен бе у ве і фахівцем дитячої книжки та читання Наталією Марченко або ж Наталією Савчук. Це науково-популярний життєпис-інсталяція, де розповідь про славетного українського державника Симона Петлюру ведеться від імені його доньки Лесі. Ось вона є тут, яку він дуже-дуже любив. І у них все життя були дуже довірливі взаємини. Тут є сім оповідань, і кожне з цих оповідань розкриває певну грань постаті Петлюри, яка може бути цікавою і дітям, і дорослим. А саме, любов до музики, до мистецтва, вміння товаришувати, гуртувати людей, здатність триматися обраного шляху та самовіддане служіння своїй справі. Водночас юні читачі дізнаються багато цікавих фактів, багато історичних реалій, багато подій та людей, пов'язаних з історією родини Петлюр. Але тепер подивимося на все це детальніше. Давайте погортаємо цю прекрасну книгу. Отож, тут є сім оповідок про Лесю, Тіника і всіх-всіх-всіх.
Тут ти дізнаєшся, де і коли народився Симон Петлюра, чому він має таке незвичне ім'я та ким були його рідні. Про шкільну науку, бунтівну вдачу та щирих друзів. Але давайте спочатку по порядку. Отож, це його донька Леся. І ще цікаво, тут в цій книзі є багато листів, родинних листів Лесі до батьків, до мами Олі, до батька Симона і навпаки батьків до своєї доньки. На жаль, донька Петлюрів Леся прожила дуже мало, лише тридцять років, і її могила знаходиться поряд із могилами батька та матері у Парижі. Ось тут йдуть листи. Тут про Лесю, Тіника та всіх-всіх-всіх. До речі, Тіник – це родинна, родинне ім'я Симона Петлюру, так його називала його дружина. А чому ж Симон Петлюра став, власне, Симоном? Тут спогади йде йдуть Лесі. Зате сам тато малим був просто собі Семен, як і чимало хлопчиків у Полтаві, а коли підріс, то відчув, що має в собі величезну силу і бажання зробити в житті щось справжнє, неймовірне. І відтоді називався лише Симоном, як апостол Симон Зилот. У чий день, двадцять другого травня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, він народився. Апостола Симона Зилота визнали святим, бо навіть катування та муки не примусили його зректися своєї віри. Тут є багато світлин, світлина будинку Петлюрів, світлини його сестер, його братів, усієї всієї родини. Тут є історія всієї родини Петлюр. Дуже-дуже цікавезна інформація. Розділ другий про шкільну науку, бунтівну вдачу та щирих друзів. Це фотографія Симона Петлюри в колі друзів-семінаристів, тут його всі вчителі, всі його друзі і цікавезні спогади про те, яким саме учнем, яким студентом був Симон Петлюра, і чи він любив ходити до школи. Я не буду спойлерити, прочитаєте самі. Наступний розділ <coughs> про Лесину маму та щирі почуття. Це історія про те, як познайомилися батьки нашої героїні Лесі, як покохали один одного Симон Петлюра та Ольга. Ось, подивіться, скільки, скільки тут спогадів, скільки тут цікавезної інформації. Потім розділ про котиків, цуциків і добрих приятелів.
Симон Петлюра добре знав історію Тарзана, до речі, бо читали в родині не лише серйозні книжки, а й популярні романи, зазвичай в оригіналі, спонукаючи Лесю вчити іноземні мови. Тут цікаві історії, цікаві світлини, там у нас є світлини з котиками, з песиками, різні спогади, різні спогади листів. Біля мене вовтузиться забавне кошенятко. Його маман – справжня тигриця в мініатюрі, дуже дикої вдачі. Раніше до неї не можна було навіть підступити, а тепер вона до нас звикла і навіть прив'язалася, бо ми її доглядали, коли вона родила своїх котят. Ось такі спогади доньки Лесі. Потім розділ про вир війни та батька отамана. І це все ті всі історичні події, ті всі події із життя сім'ї та, власне, із життя України показані очима і листами, і словами, і душею маленької доньки, маленької Лесі. Про головного отамана, силу єдності та музики. Тут Симон Петлюра, голова директорії У Ен Ер. Документи всі, всі спогади, вся інформація. Симон Петлюра дуже любив Лесю і пишався своєю донечкою. У спогадах про його перебування в Парижі, опублікованих у часописі «Тризуб» тридцять першого року, друзі згадували, що доньку свою він страшенно любив, бачив в ній продовження всього свого життя, часто про неї зі своїми близькими говорив, говорив про її листи, говорив про те, що її цікавить, про те, що вона любить, чим займається. Цими розмовами, які тепер згадуються, учив любити її. І останній розділ, найсумніший розділ про щастя, Париж і непоправні втрати. Власне, в цьому розділі йдеться про те, як у Парижі убили Симона Петлюру, вбили останню надію, вбили найбільшу любов малесенької Лесі. Та дуже скоро, з міркувань безпеки, нам із мамою таки довелося перебратися ще далі від Тіника в окрему квартиру на вулиці Гей Люсака, залишивши тата на самоті. Коли чесно, я думала, що то марна тривога, що тут, у Парижі, в серці Європи, серед гарно освічених людей, нам не може щось загрожувати. Та одного дня, повернувшись із занять додому, я дізналася, що Тінек по дорозі додому отримав у груди сім куль.
Вбивцю покарали одним франком штрафу за зіпсуту кров'ю бруківку. А мого тата Симона Петлюру довгі роки звинувачували у злочинах, які він ніколи не вчиняв. Найбільшою пам'яттю про мого тата є те, що вороги досі називають петлюрівцями тих, хто любить Україну та бореться за неї так само завзято, як це робив мій тато. Якщо ти петлюрівець, ти той, хто словом і ділом стоять за Україну. Отож, неймовірно цікава, неймовірно важлива, пізнавальна книга, розказана очима люблячої доньки, доньки Симона Петлюри про свого тата. Неймовірне оформлення, цікавезний текст, величезний фактаж, багато того, що ви більше ніде не дізнаєтеся. Мій тато Симон Петлюра, Наталія Савчук. Із серії «Родина_Україна». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.